Повномасштабне російське вторгнення триває вже майже півтора року. За цей час від рук російських загарбників померло багато наших людей, як серед військових, так і серед цивільного населення, зокрема дітей. Стосовно кількості полеглих героїв українських захисників угорської національності наразі немає точної інформації. дванадцятого червня у Берегові з почестями було поховано одного з них – Ласло Шебештьена, який загинув у боях на Донеччині. Днями Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород передало грошову допомогу родині полеглого героя.
A mi nyilvántartásunk szerint ez volt a huszonkettedik olyan katonacsalád, akivel kapcsolatba léptünk a elesett katonákkal összefüggésben.
За нашими підрахунками, це вже двадцять друга сім'я полеглих українських захисників угорської національності, з якими ми вийшли на зв'язок.
Számunkra rendkívül fontos az, hogy megőrizzük azoknak a katonáknak az emlékét, akik a kárpátaljai magyar közösség tagjai voltak, kötődtek a magyarsághoz, és valami fajta támogatásban, segítségben is nyújtsuk ezeket a családokat, hiszen ilyenkor, amikor egy testvér, egy édesapa, egy családfenntartó elmegy, ráadásul nagyon fiatalon sok esetben, akkor a család különösen nehéz helyzetbe kerül.
Для нас дуже важливо вшанувати та зберегти пам'ять про тих українських військових, які були членами закарпатської угорської спільноти. Також ми прагнемо допомогти їхнім сім'ям, адже в таких випадках, коли ці сім'ї втрачають своїх близьких, тим паче молодих людей, то ці сім'ї опиняються під великим психологічним тиском, який їм дуже важко подолати. Тому ми хочемо допомогти в тому, щоб хоча б з матеріального погляду їм не доводилося відчувати цей великий тиск. Це мета тієї програми підтримки, яку започаткувало Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Ne elég a pszichológiai nyomást, ezt a pszichológiai törést feldolgozni, legalább az anyagi nehézségeken tudunk ilyen módon segíteni.
Таким чином, ми намагаємося допомогти швидкою фінансовою підтримкою цим сім'ям. На жаль, я не був особисто знайомим із Ласло Шебештьеном, але знаю, що він був уродженцем міста Берегово і що він віддав життя, захищаючи свою батьківщину.
Ez a célja annak a támogatási rendszernek, amit a Magyarország Külgazdasági és Külügyminisztériuma, illetve a Beregszászi és az ungvári konzulátus végrehajt, és ennek keretében támogatjuk anyagi módon is egy gyors segéllyel ezeket a nehéz helyzetbe került családokat.
Йому було двадцять п'ять років. Ми знаємо, що більшу частину свого життя він прожив вдома. Його побратими казали, що він вів героїчну боротьбу на фронті та був чудовою людиною та відмінним солдатом.
Igazából én őt személyesen sajnos nem ismertem, egy beregszászi, hiszen ő is kárpátaljai magyarként azért harcolt, azért is harcolt, hogy itt Kárpátalján békében, nyugalomban magyarok és más nemzetiségűek egymás mellett élni, dolgozni tudjanak, ahogy az évszázadok volt.
Вважаю, що його жертва не була даремною. Адже він віддав своє життя за те, щоб і тут, на Закарпатті, люди, угорці, українці та представники інших національностей могли жити в мирі та працювати, як це відбувалося і в попередні століття. Ми віримо, що те, за що він віддав своє життя, про що він мріяв, це збудеться і настане довгоочікуваний мир.
És nagyon bízunk benne, hogy ez az álma ez meg is fog valósulni, és minél hamarabb beköszönt a béke.